Саксенда, Вегові, Мунджаро, Оземпік – те, про що дуже часто зараз запитують на прийомі в ендокринолога. Тож, коли ми маємо покази до призначення? Дані препарати мають чіткі покази до призначення. Ми не призначаємо їх тоді, коли нам треба скинути лише 2 зайвих кілограми ваги. Вони призначаються, коли індекс маси тіла перевищує 30 кг на метр квадратний або ж 27 кг на метр квадратний, але з наявністю супутніх захворювань. Цукровий діабет, артеріальна гіпертензія, апноє сну, дисліпідемія, неалкогольна жирова хвороба печінки. Також ми звертаємо увагу на те, що пацієнт уже пробував змінювати свій спосіб життя та харчування мінімум протягом 3-6 місяців. Якщо ж це не вдається, також є показом до призначення даного препарату. Але важливими є не тільки покази, але й протипоказання до даної терапії. Вона показана не всім. Якщо у вас є вагітність, тяжкі гастроентерологічні захворювання, гострі стани, гострі хірургічні стани, зокрема, ці препарати вам не можна.